Руслан, дякую за те, що ти погодився розповісти свою історію. Перше питання досить незвичне, але хочу задати. Як ти думаєш, мені потрібна тільки одна відповідь, так чи ні. Як ти думаєш, якщо дітям платити кошти за те, щоб вони відвідували служіння в церкву, це добре рішення чи не дуже? Добре чи ні?
Я думаю, це добре рішення. Вітаю, дорога церква, вас.
А це, це пізніше ми розкажемо чому, але цікава історія є саме в житті Руслана щодо цього.
Я поясню, чому далі.
Руслан, розкажи декілька слів про своє дитинство, яким воно було, де ти народився, як, як дитинство складалося, можливо, перше навчання, де ти працював, перші роботи.
Угу. Добре. Ну, напевно, я почну з того, що я не Д В Р, тобто не...
Д В Р – це, уточни, будь ласка, бо ж не, не всі в контексті.
Да, це... Я, я зараз це розповім, да, тобто я, да, діти віруючих батьків, тобто мої батьки були невіруючі, і я навіть так більше скажу, мої батьки розлучилися.
Діти віруючих батьків, давайте так. Це така абревіатура.
У моєї мами був е, е, інший чоловік, у мого батька була інша дружина, е, також у нього, у батька була інша сім'я, у мами була інша сім'я. А моє дитинство проходило у бабусі. І, в принципі, я можу сказати, що е, мені було дуже добре, тобто, як би, мама в Києві, а сам я з Київської області. Е, мама в Києві, папа в Василькові, от, а я у бабушки, тобто між Києвом і Васильковим, там якийсь такий посілок Каліновка. І, в принципі, я не можу сказати, Володя, що в мене там життя було якесь таке проблемне, там, в мене не було проблем там, з наркотиками, з алкоголем. А, мій підлітковий вік проходив на вулиці, ну, по всім наративам того часу. А, і я був частиною, кома-, хотів сказати, команди, компанії. <laughs> От. І, в принципі, не можу сказати, що у мене були якісь проблеми. Обичний, самий, самий такий обичний, типічний підліток. Е, ну, в принципі, я думаю, що єдина моя проблема була в тому, що не вистачало грошей. Як, напевно, у всіх підлітків того часу. Щоб можна було куди, кудись піти погуляти. Е, я думаю, ви розумієте, про що я. Ну, так от, таке в мене було дитинство. Е, ти питаєш, де я навчався? Е, значить, я закінчив дев'ять класів, і зі школи у мене також не сильно все добре так получалось, тому що, як правило, мої друзі були на три-чотири роки старше мене. І, може, хтось пам'ятає, тоді була гарна така епоха Sony PlayStation, з комп'ютерних клубів, де я, в принципі, прогуляв так Від місяця до трьох місяців школи. Розуміється, моя вчителька класна мені сказала, що Руслан в десятий клас не йде. Тобто куди завгодно, в вечірню школу, але в десятий клас Руслан не йде. В принципі, я і не планував йти в десятий клас, але так, ви знаєте, так Господь устроїв, напевно, я так забігаю трохи наперед, що, в принципі, я поступив і на бухгалтера. Значить, мама хотіла, щоб я був бухгалтером. Я поступив на бухгалтера. Бабуся хотіла, щоб я був екологом, я поступив на еколога. А я хотів бути юристом. Це єдиний, в принципі, предмет, який мені подобався в дев'ятому класі. Я поступив на юриста. Відтоді я пішов на юриста. Коли я треба було принести справку в школу, типу, що ти кудись пішов, щоб тебе не відправили в вечірку, ну, якщо після дев'ятого класу. Я приніс справку з коледжа, і моя вчителька мені це так, знаєте, запам'яталася, вона сказала: я знала, я знала, що він зможе. Це, це було просто от те, що запам'яталось на все життя.
Це так позитивчик такий, мотивація, добре.
Да.
Скажи, які цінності були в тебе от в житті до зустрічі твоєї з Богом? Чим ти жив? Ну,
Ну, ти знаєш, які можуть бути цінності в підлітка, у якого батьки розлучені, який живе в бабусі? Ну, в принципі, якщо все добре на вулиці, якщо все добре в компанії, то, в принципі, все окей. Єдине, що, ну, де б його ще заробити грошей, як би, щоб можна було добре провести час. Причому повертаюся до того, того питання, де я навчався, я ж так і не сказав про це. Навчався я, хто з Києва, може, знає, є такий коледж морського річного флота, він якраз знаходиться між Петровкою і началом Троєщини. Ну і, соответственно, почти вся Троєщина училась у мене в коледжі со мною. І, соответственно, обучення теж таке проходило по наративам того часу. Дуже такі, як вам сказати, неблагополучні сім'ї там навчалися в коледжі. І, в принципі, по законам Троєщини навчалися. А Троєщина, між, між іншим, не самий благоприятний район Києва. Так, якщо забігаючи наперед.
добре. Е, хто, якщо пам'ятаєш, перший тобі розповідав про Бога, як це було, як от твоя зустріч з Богом, як вона відбулась? Е, коли ти почав перше задумуватися е, про те, що є Бог, є щось більше?
Дивись, Володя. Значить, оскільки мої батьки не були віруючі, значить, в принципі, я не задумувався про те, що є Бог. Ну, як, як і всі, я знав, що є Бог, те, що, в принципі, розказували в церкві. Пасху я святить теж не ходив. Але в один прекрасний момент моя мама почала відвідувати домашню групу. Іноді вона приїжджала з Києва, до мене до бабусі і почала ходити в якусь домашню групу. Моя бабушка сразу сказала: секта, всі діла, що затягнули. Я, в принципі, ходив на, ну, гуляв на вулиці, мені було все одно, тобто, как бы, куди мама ходить, лиш би не трогала мене. І тут мама мені час від часу говорила: Руслан, пошли, пошли сходимо на домашню, там ми тобі розкажемо про Бога, є церква в місті Вишневому, церква Спасіння, туди моя мама тоді їздила. Але я так якось зовсім на це не реагував, і, в принципі, мене все влаштовувало. Мама кудись ходить, ходить, хай ходить. Ну, как би, от так от. І в один прекрасний момент мені мама говорить: Руслан, я тобі дам двадцять гривень, якщо ти поїдеш зі мною в церкву. Щоб ви розуміли, двадцять гривень – це достатньо велика сума на те время була.
О. І тут мотивація включилась на повну.
І ви знаєте, я, от у мене завжди в дитинстві, і, в принципі, зараз по житті мені от нравилась якась організація, якісь організаційні моменти. І я сразу прикинув, посчитав, як ми хорошо погуляємо на двадцять гривень потім.
А якщо я другий, третій раз зайду, то
Ну, я ще так далеко на це не дивився, я поки брав те, що давали на той момент. Я спитав у своєї мами: мама, дійсно двадцять гривень? А мама: да. Я взяв двадцять гривень, з чистою совістю поїхав в церкву. От. Разумеется, моя мама хотіла, щоб я сразу покаявся, ну, тому що деньги вона вложила, і как бы надо було максимально получить какую-то прибыль.
інвестиція, щоб зразу спрацювала.
Да, інвестиція була. Забігаючи наперед, скажу, у неї нічого не вийшло. Але ви знаєте, я прийшов в церкву, і дійсно, от мені там перше, що, на що я звернув увагу, це те, що там, там пам'ятаю, там, на дівчата, перше, на що звернув увагу, що дівчата танцювали, був якийсь балет, і я думаю, в церкві балет, думаю, куди я попав, думаю, ладно, сейчас, да, сейчас, сейчас, думаю, два часа я посижу і дальше как-то так от.
В якусь прогресивну церкву потрапив.
В итоге я пробув там в церкві, нічого глобального, скажу так, мене не тронуло, ну, мається на увазі, Господь не тронув той момент моє серце, але мені було цікаво. Плюс я вже так примерно планував, що я буду робити далі з двадцятьма гривнями. Я їх прогуляв зі своєю компанією, ми хорошо провели час. І, в принципі, як ти говорив, я вже почав теж думати, от, може, як-то ще пойду в церкву, там, от так от. Мама ще декілька разів мене, скажімо, купила, і я сходив ще в церкву. Причому це подобалось і мені, і моїм друзям, как би, всім було, как би, всі були задоволені.
А вони знали, звідки кошти, да?
Гроші, звісно, да. Ну,
Ніхто не казав, ми теж <laughs> прийдемо з тобою, да?
говорили, да, але оплачувати їх не було грошей.
Але, але працювали тільки з тобою.
Да. <laughs> От. І ви знаєте, десь, напевно, три-чотири рази я сходив за гроші, ну, може, десь три рази приблизно. А потім, через деякий час, мені вже просто Господь ложив на серце, мені було цікаво. І я вже безкоштовно час від часу почав ходити зі своєю мамою туди в церкву.
Не прийшлось тобі доплачувати за те, що ти ходиш в церкву?
Ні, вже не прийшлося, знаєш. Ну, ще, мабуть, домашня група теж трошки додавала, тому що е, з'явилась домашня група молоді, і моя мама мені говорила, ну, сходи там на домашню, я теж питався з нею торгуватися по цьому питанню, але Не заплатили, пішов просто так. І теж для мене було так дивно, коли я зайшов на домашню, і там були всі, дуже багато дітей, скажімо так, яких наша компанія трохи, до яких наша компанія не дуже добре відносилась. І вони зразу не зрозуміли, чого я до них прийшов, вони злякалися на самом деле. От, але це теж для мене був такий свого роду опит. От. І далі, ти знаєш, я почав ходити, ходити до церкви. І з часом, десь приблизно років через два, я один раз був на служінні, я відчув, що Господь говорить, от, що до мене говорить, що треба йти. Треба йти каятися. Це було, ну, я не мог це передати, як, що це було за відчуття, але я зрозумів, що от я зараз сто відсотків повинен встати і прийти, прийти покаятися і прийняти Господа в моє життя. Ну і це, напевно, був оцей е, фінальний момент, коли я пішов до Бога.
Що ти відчував? Тобі важко було цей крок зробити, от саме рішення?
Ти знаєш, е, ні, це було так, от як, як тобі об'яснити, я просто це відчув, що от Господь сказав і треба йти.
Чи це було легко? Саме цей момент, от зараз.
Да, саме цей момент мене вже нічого не цікавило, не цікавило, що скажуть люди, не цікавило, що скажуть вулиця. Тобто, ну, тяжкий момент для мене був, напевно, тоді, коли я їздив в церкву, повертався, і всі мої друзі, як завжди, там десь на остановці сиділи, гуляли, я через них проходив, вони на мене дивилися, мені було трохи оцей момент, напевно, найважче. Тому що вони, а, ти знову в церкву пішов, а, що там було? І як би, я розумів, що от я авторитет на вулиці втрачав, але авторитет Бога в моєму житті піднімався. І оцей момент був, мабуть, критичний, може це було, знаєш, десь посередині, коли я покаявся, потрібен був якийсь критичний момент, от щоб це переважило. І тоді я зрозумів, що ні, я хочу бути з Богом. Ну і далі було моє вже життя з Богом, підйоми, падіння, але життя з Богом.
Ти зараз, зараз впевнений в спасінні, що ти от, ну, настане час е, зустрічі з Богом. Ти спасений, на основі чого віриш?
Я однозначно знаю, що Ісус Христос за мене помер, я вірю, що Він є мій Господь, і я вірю, що, що в вічності я буду з Ним, що я маю на це надію, тобто, що Він забрав мої гріхи.
Ну, на основі чого?
На основі Святого Писання.
На основі Біблії.
Так.
Окей. Е, скажи, що от радикально змінилось в той період, коли, ну, почався новий етап в житті, нова сторінка? Якісь моменти, можливо, є ще згадати, що от зміна.
Ти знаєш, мені просто стало нецікаво е, робити ті речі, які я робив раніше. От просто стало нецікаво там десь бути там зі своєю компанією, десь просто е, робити те, що вони роблять, мені просто стало нецікаво. Ще дуже цікавий момент, я е, курив на той момент, але в один момент Господь просто мене освободив. Тобто просто от я вже не розумів, знаєш, от прийти там, допустим, на зупинку, на остановку, сісти з ними, курити, пити пиво, мені було це вже як би, ну, сто відсотків не цікаво. От. Це, напевно, що так найбільше змінилося зразу, коли я покаявся, от почались такі зміни в моєму житті.
Трошки питання вже не про твоє життя, а про життя церкви. В тебе була можливість, ну, бути в церкві в Україні і тут, не в одній церкві, де ви сім'єю відвідували. Як ти думаєш, які сьогодні виклики стоять перед сучасною церквою, от церквою сьогодні? І яка має бути от церква актуальна е, сьогодні для нашого суспільства, для наших людей?
Ну, дивися, я почну з того, що, напевно, виклики, які були дві тисячі років тому, тобто ми повинні виконати велике доручення. Ідіть і розкажіть. Тобто, я думаю, євангелізація однозначно повинна бути, однозначно ми повинні спасати нових людей, однозначно ми повинні розказувати про Бога новим людям. Тобто, как би, якщо додати от те, що зараз, то, я, то мені здається, що в інформаційну еру потрібно також багато приділяти уваги інформаційній інформації. Тобто, ютуби, інстаграми, на жаль, дивись, як в мій час, де була молодь? На вулиці. Зараз де молодь? В комп'ютерах, в інтернеті.
Нас знімають, ти в курсі, да?
Да, да.
Окей, там пару камер є. <laughs> Привіт.
<laughs> Я знаю. Тобто я думаю, що велику увагу треба приділити інформації і інформаційним ресурсам.
Окей, дякую, Руслан. Десять бліц питань на завершення. Такі короткі відповіді хотілося почути від тебе. Такі на, на десерт ці відповіді.
Давай.
Ранок чи вечір?
Ранок.
Тиша чи музика?
Музика.
План чи спонтанність?
Спонтанний план.
Ого, молодець. А, да-да, аплодисменти там хтось хотів.
Дякую, дякую.
<laughs> Гарно. А, книга чи фільм?
Книга і фільм.
Кава чи чай?
Кава. Працюю в нічну зміну.
Добре, кава з чаєм не працює, так?
<laughs> Працюю.
Глибина чи широта?
Глибина.
Процес чи результат?
Результат.
Дисципліна чи свобода?
Свобода в Богі.
Слухати чи говорити?
Говорити, але спершу слухати.
Питання чи відповіді?
Питання.
Окей. Е, я пропоную, щоб ми на завершення помолилися за Руслана, благословили його життя.
А ще
Якщо ти є, маєш щось сказати, кажи.
маленький висновок, ви знаєте, я зовсім ніколи не пожалів, що я прийшов до Бога, що Бог вибрав мене, і я вибрав Його, коли покаявся. Маленький такий момент, от, коли в мене було весілля, от я просто наперед забігаю, як Господь змінив моє життя. Коли в мене було весілля, на жаль, друзі моєї компанії отримали по десять років. І в мене було весілля, а вони йшли в тюрму. От як наскільки Господь е, міняє. Тобто, коли ми вибираємо Бога, ми наперед бачимо, що Бог нам гарантує, що Він нам дає гарне життя. І яке життя може бути без Бога, якщо ти його не вибираєш. Це такий просто, знаєте, маленький, напевно, висновок з мого життя. Такий.
І твоє побажання для тих людей, які ще не стали Божими дітьми, які ще не
Не витрачайте час даремно, не витрачайте. З Богом однозначно краще, і без Бога, в принципі, ми не маємо майбутнього. Дякую.